Літо. Час, коли багато хто з нас виходить на вулицю насолоджуватися свіжим повітрям. Правда, ця пора дуже часто супроводжується пекельними температурами, а якщо ви любите бігати, то спека може стати справжнім випробуванням для вашого організму. Усім привіт! Мене звати Юрій Ковалюк. Дехто з вас може знати мене як людину, яка досить часто знімає відео про бігові події, але сьогодні я відкриваю нову главу для свого YouTube-каналу, починаю знімати навчальні відео. Оскільки це пілотний епізод, то я з нетерпінням чекатиму на ваш фідбек. Після перегляду обов'язково пишіть в коментарях свою думку стосовно цього випуску, можливо, щось варто додати, а можливо, навпаки, забрати. Я і надалі планую знімати відео схожого характеру, але запрошуючи при цьому і інших людей, які є справжніми спеціалістами своєї справи. Тому, якщо ви тут вперше, обов'язково підписуйтесь на канал. Для покращення якості контенту можете підписуватися на мій Buy Me a Coffee або на Patreon. На першому, до речі, є змога і донатити шляхом покупки піци. Також можете долучатися до збору на стабілізатор для камери шляхом донату на Монобанк. Всі необхідні посилання будуть в описі до цього відео. Тема насправді у нас сьогодні дуже складна, оскільки кожна людина вона по-своєму сприймає температуру, але я спробую дати загальні поради, які будуть цікаві, які будуть корисні більшості бігунам. Отже, поїхали. Перше, що я хочу сьогодні вам розповісти, це така банальна річ, але старайтеся розпочинати своє тренування або вранці, з сьомої до восьмої температура буде прийнятною, або вже пізно ввечері. Після двадцятої нуль нуль вам вже в будь-якому випадку буде комфортно. Якщо ж ваш графік побудований таким чином, що ви не можете потренуватися всі години, то нічого страшного, можете побігати і в обід. Але тут варто бути дуже обережним. Якщо ви вже бігаєте в обід, то старайтесь максимально зменшити інтенсивність тренувань. Тобто, якщо у вас є якісь по плану інтервали, фартлек або темповик, перенесіть його на прийнятніший час. Відповідно, ми плавно переходимо до другого пункту, це інтенсивність. Як я сказав, будь-які швидкі тренування ви переносите на прохолодніші години. За одним винятком, про який я розкажу дещо згодом.
Також варто розуміти, що будь-яка несприятлива погода, вона негативно впливає на ваш пульс. Чи то вітер, чи, як в нашому випадку, спека, пульс ваш буде зростати. Відповідно, все, що вам потрібно зробити, це просто почати бігати повільніше. Чим вища температура, тим вищий ваш пульс, відповідно, повільніше біжіть, все дуже просто. Е, я розумію, що це може тренування зайняти у вас більше часу, але оскільки ключова задача більшості тренувань – це відбігати по пульсу, і тільки так буде прогрес. А зараз ми переходимо до того винятка, про який я казав. Почнемо ми дуже здалеку, є Олімпійські ігри. На Олімпійських іграх є марафон. Зазвичай він відбувається в серпні місяці, тобто е, максимально несприятливий для цього час. Е, для стандартних кліматичних зон це має бути або кінець березня, початок квітня, або жовтень і початок листопада. А тут у нас е, серпень. Олімпійські ігри, Пекін дві тисячі восьмий рік і Токіо дві тисячі двадцятий рік, які по факту відбулися в дві тисячі двадцять першому році. Схожі кліматичні зони, сильна спека, дуже висока вологість повітря. І от в Пекін українські олімпійці приїжджають за місяць часу, можливо, навіть за півтора, щоб краще підготуватися до цієї жари. І от вони виходять на старт, а їхній організм відмовляється працювати на максимум, оскільки вже знає, що на нього чекає, яке випробування, і просто вони не могли нормально бігти. Тепер Олімпійські ігри Токіо. Українські хлопці і дівчата приїжджають за один день до старту. Насправді це не вони так захотіли, там просто були певні ковідні обмеження і іншого виходу чомусь не було. І от приїжджають вони за один день, стартують і точно так само не можуть бігти. Організм їхній просто був не готовий до жари. В результаті майже всі вони зійшли з дистанції і не могли просто також бігти. В чому ж тоді суть, для чого я це розказую? А в тому, що, на мою думку, в таких випадках потрібно шукати золоту середину. Перед такими жаркими стартами тренування у спекотні години потрібно робити десь за два-три тижні до старту. А перед самим початком навіть варто би було відпочити. Це такий невеликий історичний екскурс, якщо ви раптом захочете пробігти марафон влітку, чи, можливо, якийсь ультрамарафон в пустелі, чи, може, навіть Badwater. Третім пунктом сьогодні буде вода. Максимально важлива річ. Насправді без неї майже будь-які тренування не обходяться. Загалом кажуть, що тренування, які тривають сорок п'ять хвилин або навіть годину, на них можна обійтися без води.
Але насправді для мене краще мати її постійно з собою, деколи випити це, думаю, не зашкодить. Тому, якщо ви ще не маєте, обов'язково купіть собі м'якеньку пляшечку. Її можна зручно поставити собі в біговий пояс або в рюкзак, та навіть просто в руці її тримати вам буде зручно. Якщо ж ви не хочете тратити гроші, то я рекомендував би вам так планувати свій маршрут, щоб ви могли десь залишити пляшку з водою і з будь-якої точки швиденько повернутися, якщо ви захочете пити. При плануванні маршруту в горах я рекомендував би вам його робити так, щоб постійно по маршруту були е, джерельця, оскільки в горах ви дуже сильно постійно будете хотіти пити. Не бійтеся з них пити воду, все з нею буде нормально. Але якщо ваш страх такий дуже сильний, то я знаю, є спеціальні м'які пляшечки з фільтрами. Точно знаю, що Соломон їх виготовляє, можливо, ще хтось. Якщо на вулиці вже дуже сильна спека, е, хочу вам сказати, що до води потрібно додавати електролітний порошок. Ну, також можливо його пити в таблетках або їсти спеціальний гель з електролітами. Для чого це потрібно? Чим вища температура повітря, тим сильніше ви пітнієте, а з потом постійно виходять всі корисні речовини, які будуть компенсуватися завдяки цьому електролітному порошку. Скільки ж води вам потрібно пити, тут вже ваші питання. В інтернеті є багато різних формул, за якими ви можете вирахувати. Але в будь-якому випадку відноситеся до цих чисел як до чогось такого відносного. Ви можете випити трошки більше, можете випити трошки менше, нічого вам не буде. Все рівно з часом ви вже будете знати, скільки води вам потрібно пити, коли, при якій температурі, все буде добре, не переживайте. Також багато хто з людей забуває, що воду можна не тільки пити, але й виливати її собі як на голову, так і на задню частину шиї, що буде допомагати ще краще вас охолоджувати. Не знаю, чому люди це не роблять, але я би вам це дуже рекомендував. Переходимо потроху до четвертого пункту. Це буде планування маршруту. Я вже згадував за нього сьогодні, але зараз я хочу зосередитися на іншому критерії планування маршруту в спеку. Це тінь. При плануванні маршруту старайтесь робити так, щоб максимальна його дистанція проходила через тінь. Найкраще, щоб це була тінь від дерев. Старайтесь максимально уникати великих відкритих ділянок, оскільки якщо ще й сильне сонце на вулиці, вам там може стати дуже і дуже погано. Тому це найголовніше.
Головний убір. Сьогодні це наш п'ятий пункт. Насправді, на жаль, багато хто ним нехтує, але, на мою думку, роблять люди це дарма, оскільки навіть та сама кепка, крім очевидної функції захисту від перегрівання, також вона буде закривати лице в тіні, тим самим захищати від прямого попадання сонячного проміння. До того ж, вона гарно вбирає вологу, відповідно, коли ви пітнієте, піт буде стікати не вам в очі, а залишатися на кепці, і дискомфорту у вас не буде. Влітку я дуже часто бігаю в спеціальній кепці, яка має ще додатковий захист задньої частини шиї. Звісно, тоді я виглядаю, ніби біжу ультрамарафон в пустелі Наміб, а не просто бігаю по місту, але для мене головне, щоб мені було комфортно. Тож ви можете, крім кепки, також одягати на голову панамку або візор. Головне, щоб щось у вас на голові було. Якщо я почав вже говорити про елементи одягу, то, напевно, розкажу вам, який ж одяг найкраще вдягати для спеки. Головний убір. З цим ми вже розібралися. Шорти. Шорти вони повинні бути максимально легкі. Наверх футболка або майка, тут вже як вам комфортніше. Якщо бігаєте десь на стадіоні або в іншому місці, де не так людно, і вам буде комфортно, спокійно можете знімати верх, це буде е, краще для вашого охолодження. Ну, це для чоловіків порада, а для жінок є така штука, як е, топ. Е, ніяких спортивних костюмів, ніяких лонслівів, ніяких тайців. Е, ви просто цим будете мучити свій організм. Е, я ніколи не розумів тих людей, які бігають в спортивних костюмах плюс тридцять, мені їх, чесно, навіть шкода завжди було. Звісно, є спеціальні і лонсліви, і тайци, які спроєктовані для максимально високих температур. Але якщо ви не біжите Badwater, про який я вже сьогодні згадував, тратити такі шалені гроші на одяг, я вважаю, що це, ну, не потрібно просто вам. Шостий пункт, він буде такий коротенький, але дуже часто люди забувають про існування такої штуки, як сонцезахисний крем. Повірте мені, деколи під час пробіжки можна згоріти так, що бажання тренуватися у вас не буде ще десь тиждень, напевно. Тому хороший якісний сонцезахисний крем з захистом від вологи – це максимально потрібна річ. Якщо я вже почав говорити про креми, про спреї, то також варто зазначити про спрей від комарів. Особливо, коли у вас буде якесь статичне тренування, він для вас буде максимально потрібен.
Друзі, ну а тепер е, останній, найголовніший сьомий пункт. І сьомим пунктом я хотів би донести до вас, що в першу чергу ми бігаємо для нашого здоров'я. Ми не є професійними спортсменами. Тобто, якщо ви відчули, що щось не так з вашим самопочуттям, стало трошки зле, одразу ж зупинилися, випили води, е, присіли в тіньку, не допомогло, закінчили тренування, зібралися, поїхали додому або пішли, якщо ви недалеко десь живете. Не мучайте свій організм. Я розумію, що всі, навіть любителі, хочуть постійно прогресувати, хочуть показувати кращий час. Але ви розумієте, що без дотримання елементарних правил поведінки ви не будете мати ні прогресу, ні результату, ні, що найголовніше, здоров'я. Бережіть себе. Друзі, дуже дякую вам всім за перегляд. Я надіюся, що вам було цікаво. Обов'язково пишіть в коментарях свою думку, як я впорався з цією новою для мене ролью. Ставте лайк, щоб просувати це відео. Також можете підписуватися на мій Patreon, на Buy Me a Coffee, Монобанка у мене є. До нових зустрічей, па-па!